Бігли до укриття, та воно було зачинене, розповідають жителі цього району.
Прозвучало несколько таких слабых взрывов, но в 3 часа ночи был очень сильный взрыв. Повырывало стекла, повырывало балконные рамы полностью. А потом мы узнали, что трагедия произошла вот в детской поликлинике, что трое погибших.
Ярослав через уламок ракети втратив дружину.
Залунала тривога, жінка взяла дочку і побігли вони під вход сюди. Вход був закритий, там було вже там, може, 5-10 жінок з дітьми. Їм ніхто не відкривав, вони стукали там, так достатньо громко стукали. Попросили мене збігати ось сюди, постукати охороні, може хтось відкриє. Поки я сюди побіг, якраз стався вибух.
При цьому тиждень тому у Київській міській військовій адміністрації запевняли, не допустять у столиці зачинених на час повітряної тривоги сховищ та на камери інспектували одне з проблемних місць. Нині ж разом із міськими чиновниками приїхали і до укриття, біля якого загинули люди.
Проблема в тому, що при запуску балістичних ракет від моменту виявлення і оголошення повітряної тривоги дуже короткий термін, декілька хвилин, до того, як вона чи збита, чи попала. І їм всі користувалися цим укриттям.
Коли остання перевірка була цього укриття?
Я зараз не готовий сказати по конкретно даному укриттю. 2 тижні тому ми мали 22 жалоби по всьому місту. Ця адреса в перелік жалоб не надходила.
Тобто поясніть, як це має працювати. От починається повітряна тривога, а далі що?
В сховищі повинен бути визначений комендант. Якщо звучить повітряна тривога, комендант відчиняє вільно двері. За нашими вимогами це повинно робитись негайно. Охоронець, йому 70 років, він зараз знаходиться в больниці. Стався вибух під час, коли він відчиняв двері. Надалі слідство вже буде встановлювати деталі.
Натомість ось що про поведінку охоронця цього укриття кажуть Ярослав та його сусіди.
Когда он пьяный был, когда он нам не открывал. Сколько нас оскорбляли, выгоняли отсюда. Мы добивались, чтобы здесь сделали нормальные условия, раз здесь убежище. Мы сидели, аварийные выходы были закрыты.
После взрыва я его поднял пьяным, сам он в убежище был.
Винних в історії шукає і мер Києва. Хоче відсторонити від посади керівника медзакладу, на чиїх підлеглих скаржаться містяни, і керівництво району. Для цього Кличко звернувся до уряду та Офісу президента. Мовляв, у кожного своя зона відповідальності.
Ми виділили гроші на ремонт укриттів кожному району. І кожен керівник підприємства, кожен керівник закладу відповідальний за роботу укриттів. Зараз перевірку робить і прокуратура, і СБУ, і Національна поліція відносно цього інциденту.
Я бачила своїми очима, вночі на відео було зачинено, замок один другий. І слідство узнає, що воно, бляха-муха, знає, те слідство.
Лунає ще одна повітряна тривога, і ховатися від можливого російського ракетного удару доводиться у бомбосховищі найближчої школи. Мер зайшов, журналісти теж, а четверо учнів середніх класів залишилися на вулиці.
Мер нас не слухає. Коли він там стояв, розмовляв перед камерами.
Що ви хотіли йому сказати?
Ми хотіли йому сказати, що у всіх школах цього району немає нормальних укриттів, немає нормального місця для всіх, для знаходження всіх людей.
Та місце в укритті цього разу є. Поруч Віталій Кличко продовжує з'ясовувати із жителями мікрорайону причину загибелі людей біля дитячої поліклініки.
Сьогодні вночі, коли стався вибух, ваше укриття, яке знаходиться в 30 метрах від лікарні, було відкрито чи ні?
Так. Було відчинено. Так, було, і люди були в ньому.
І ваше укриття працює 24 на 7.
І мій охоронець, звісно, так.
За цією розмовою стежить і Вікторія з двома дітьми. Минулі дні під час повітряної тривоги вони ховалися вдома у коридорі, а нині таки знайшли найближчий підвал.
Я просто навіть і не знаю, де в нас є укриття біля нашого дому. І ми живемо на 15-му поверсі, нам вночі важко розбудити дітей, нам краще перенести їх.
Ви кажете, що ви навіть не знаєте, де укриття. Он там сидить мер Віталій Кличко. Може, ви в нього запитаєте, де мені знайти укриття чи ні?
Я думаю, там багато людей зараз всі запитають. І сьогоднішня, на жаль, ситуація показала, що, можливо, все-таки звернете увагу, що людям немає де ховатися. Тому що прилетіти може кожного дня нам.
Тарас Левченко, Євген Головін та Сергій Нужненко для Радіо Свобода.